16 березня набрав чинності закон Верховної Ради України номер 3603 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо вдосконалення онлайн-комунікації з платниками податків та уточнення окремих положень законодавства. Законом внесено низку змін як до Податкового кодексу, так і до інших законодавчих актів. Серед змін є як суттєві, так і, умовно кажучи, косметичні. Усі зміни набрали чинності з 16 березня, крім окремих його положень, які набувають чинності в порядку, визначеному розділом 2 прикінцевих положень цього закону. Зосередимо нашу увагу на найбільш важливих змінах. Перш за все, не можна оминути увагою запровадження вже на законодавчому рівні нових способів комунікацій з податківцями. Законом 3603 запроваджено право платників податків взаємодіяти в режимі відеоконференції у випадках, передбачених цим законом, з метою надання усних пояснень. А от для податківців взаємодія із платником податків у режимі відеоконференції віднесено до обов'язків відповідно до нового підпункту 21.1.12. Але такий режим спілкування застосовується у випадках, передбачених в Податковому кодексі. Зокрема, відповідно до нового абзацу 4 пункту 56.3, платник податків може ініціювати розгляд своєї скарги на рішення податкового органу у режимі відеоконференції, а податковий орган повинен повідомити цього платника через електронний кабінет про дату, час та місце, спосіб розгляду скарги не пізніше, ніж за 5 календарних днів до дати розгляду такої скарги. Розгляд скарги у режимі відеоконференції також буде цілком можливий і у разі розгляду податковим органом скарги на рішення про відмову в реєстрації податкової накладної розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних. У підпункті 56.23.2 визначено, що платник податків, який подав скаргу на таке рішення, має право брати участь у розгляді матеріалів скарги особисто або через свого представника в режимі відеоконференції. Інформація, повідомлення про розгляд податковим органом матеріалів скарги у режимі відеоконференції надсилається платнику податків в електронному вигляді в електронний кабінет не пізніше, ніж за 5 календарних днів до дати розгляду такої скарги. Зверніть увагу, відсутність платника податків, його представника, повідомленого в передбаченому цим пунктом порядку про дату, час та спосіб розгляду контролюючим органом матеріалів скарги в режимі відеоконференції, не є перешкодою для розгляду скарги. Варта також уваги наступна зміна. У новому підпункті 112.8.8 прим. 1 передбачено звільнення платника податків від відповідальності у разі помилкової сплати грошового зобов'язання на інший бюджетний рахунок, але за умови дотримання законодавчо визначеного строку сплати податку або узгодженої суми грошового зобов'язання до бюджету.
Умовою підтвердження таких обставин є вчинення платником дій, передбачених статтею 43 Податкового кодексу щодо повернення помилково сплачених грошових зобов'язань, тобто подання платником податків до податкового органу заяви про повернення помилково сплачених грошових зобов'язань та пені у довільній формі, в якій зазначає напрям перерахування коштів, зокрема на погашення грошового зобов'язання або податкового боргу з інших платежів. Зверніть увагу, що мова йде про звільнення як від штрафу, так і від нарахування пені. Законом номер 3603 скорочено загальні терміни проведення камеральних та документальних перевірок, заявленого в декларації бюджетного відшкодування. Насамперед встановлено конкретний строк камеральної перевірки щодо бюджетного відшкодування. Зокрема, абзац 2 пункту 200.10 Податкового кодексу викладено у новій редакції і визначено, що камеральна перевірка, яка є умовою для отримання платником ПДВ заявленого бюджетного відшкодування, проводиться протягом 20 календарних днів наступних за граничним строком подання податкової декларації або уточнюючого розрахунку у разі подання. А якщо такі документи були подані пізніше, за днем їх фактичного подання. А от строк для проведення податковим органом документальної перевірки платника ПДВ при наданні бюджетного відшкодування буде зменшено з 60 календарних днів до 40 календарних днів після граничного строку подання декларації. А в разі, якщо таку декларацію надано після закінчення граничного строку, за днем її фактичного подання. Зверніть увагу, що ці зміни набирають чинності з першого числа четвертого місяця, наступного за місяцем, у якому опубліковано цей закон. Передбачено низку змін, які дозволять платнику податків змінити свій статус, який був заявлений ним під час державної реєстрації як суб'єкта підприємницької діяльності. Так, в оновленому пункті 299.4 передбачено, що податковий орган здійснює реєстрацію суб'єкта господарювання як платника єдиного податку з дати, визначеної відповідно до зазначеного підпункту, протягом двох робочих днів з дати отримання цим органом відповідної заяви або відомостей у порядку, встановленому за законом України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємств та громадських організацій. Раніше йшлося лише про заяви, якими підтверджувався факт проведення державної реєстрації юридичної особи або фізичної особи-підприємця, якщо така заява додана до реєстраційної картки. Тож, фактично, суб'єкт підприємницької діяльності може змінити свій податковий статус при поданні держреєстратору заяви про внесення змін щодо своїх реєстраційних даних, у якій, зокрема, вказати нові відомості про обрання ним іншої системи оподаткування або іншої групи платників єдиного податку. Такі ж зміни передбачені і для платників податків, які обирають сплату ПДВ. У пункті 183.7 Тепер передбачено, що суб'єкти господарювання, в тому числі новостворені, можуть заявити про своє бажання добровільно зареєструватися як платник ПДВ як під час державної реєстрації створення юридичної особи або державної реєстрації ФОП, так і під внесення змін до своїх реєстраційних даних. Неприбуткові установи та організації також отримали можливість заявити про свій особливий податковий статус під час реєстрації. Адже новим абзацом 7 підпункту 133.4.1 пункту 133.4 передбачено, що вже під час державної реєстрації новостворені установи та організації можуть подавати документи для внесення до реєстру неприбуткових установ та організацій. Для цілей оподаткування податком на прибуток підприємств вони вважаються неприбутковими організаціями з дня одержання державної реєстрації створення юридичної особи. Також обрати свій неприбутковий статус юридичної особи можуть під час реєстрації змін до відомостей про юридичну особу. Для цього потрібно надати держреєстратору відповідні документи, які підтверджують неприбутковий статус юридичної особи. У разі позитивного рішення держреєстратора неприбутковий статус надається з дня державної реєстрації змін до відомостей про юридичну особу. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер 1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!